Продукти метаболізму попелиці. Вони, е, це флаговий листок. Ці продукти метаболізму, е, які були ще коли рослина не мала е, китиці. Це ще у фазі тільки виходу флагового листка, ще глибоко-глибоко там е, в стеблі. Так от е, зараз, ось зараз, дивіться, чудово видно, що таке бактеріоз. Чим він е, критичний? Е, якщо ми е, запускаємо контроль попелиці, а її контролювати треба дійсно не очікувати, бо її побачити е, в полі з сорго дуже важко. Попелиця, вона, лічинка попелиці, вона знаходиться дуже глибоко в пазухах листа, і ми її не бачимо. Індикатором може бути тільки е, е, отвори на листках. Ось, дивіться. Ось, бачите? Отвори на листках. Ось вони. Оце проколи, які робила попелиця. Ну тільки коли цей листок ще був, був глибоко в стеблі. Я прошу, попелицю треба контролювати системно, не заходити тільки тоді, коли ми вже виявили божу коровку або е, побачили саму вдруг попелицю, а заходити в сорго системно. Тому що ніяка інша культура не буде тримати так е, вологу, як тримає це сорго.